Журналісти телеканалу «ВІККА» провели дорожній експеримент. Наша Вікторія Крамар проїхалась найбільш проблемними вулицями міста. Пальма першості у вулиці Сурікова. Журналістка переповідає, масаж внутрішніх органів неабиякий. У маршрутці не відпускала поручні, бо штормило в усі боки. Пасажири зізнаються, поїздка цією ділянкою шляху – то справжнє випробування. Автомобілі ж об'їжджають ями не лише по своїх смугах, а й зачіпають ділянки зустрічної дороги. Та, аби розминутися, виїжджають на узбіччя. Кондуктори скаржаться, через роботу на цій ділянці навіть страждають на мігрені. У нашому рейтингу після Сурікова – Героїв Дніпра. Тамтешні шляхи неначе після війни, кажуть водії.
Кошмар, кошмар, это одно слово. Дороги кошмар. Я выхожу, да. Да, сейчас выйду.
Що тут можна сказати за цю дорогу? <laughs> Дуже страшна і взагалі. Сурикова за день дуже важко.
Не можна йти, він трясе так, що.